Так, ну що, приморозок, не приморозок, а треба працювати. Чоловік стеле агроволокно, присипає з обох боків. Тут, де не присипали, треба все присипати, бо задуває вітром. Що роблю я? Я прорізаю клубничку, цю, що літом ми садили з відкритою кореневою системою. Ось, прорізаю на, навхрест. Ось роблю її свободу. Так що, хто думає, як прорізати агроволокно, ми зіткнулися з такою проблемою, що треба тепер перерізати кожну ячеєчку. Ось так, бо ми різали одним прорізом, щоб не ліз пирій, а тепер перерізаємо, ріжемо навхрест. З часом, поки клубничка ще маленька, більш-менш вона ще так собі, десь трошки вітром задуло, і вона вже ховається ось так в дирочку і вже не може звідти вилізти. І, а коли розростається корчик, то вже йому там тісно в ті дирочки. Ось. Треба повністю все розрізати. Його там зажимає, і він погано розвивається. Так що дирочки треба прорізати більшечки. І треба різати навхрест. Ось було розрізано так. Бачите, вона вся там сидить. Кожний, кожний корчик тепер треба прорізати. Получається, що могла зробити зразу, то тепер роблю ще раз. Переробляю. Ну нічого, на помилках вчаться. Ось, і хто думає, як різати, я б радила таки розрізати ось так, навхрест, щоб потім не перерізати. Звісно, трошки бур'яна буде лізти більше, но Но клубнички буде вільніше, і вона себе буде більш почувати вільно. Не буде залазити під агроволокно, і кожний раз не треба буде її звідти доставати. Вона собі ось так в трикутничку буде собі рости. В квадратику, верніше. Бачите, як залізла під агроволокно. І вона вже не розвивається, так як ось корчик, який, якому вийшло вилізти. Ось цей корчик, якому вийшло вилізти. І ось цей зараз ми з вами розріжемо. Я вам покажу, який він. Бачите? Ось такий манюсінький. Він не міг розвиватися, йому не вистачало світла, він був під агроволокном. Ну нічого, дожене своїх собратів. Ось. І так будемо робити далі. А там, де є вусики, ми просто робили міжряддя ось так широкі. Просто прорізаємо ще одну дирочку в міжряді, між корчиками. І вусико пристібуємо желізною такою е, дужкою. Нарізали проволочки і пристібуємо. Я далі вам покажу, як я це роблю. Ось. Ось так. Так що вона є. Я думала, її зовсім не буде. Ось, бачите? Вона там сидить під агроволокном вся. А я думала, її тут нема. Вся вона є, кожний корчик. Тут ще все натягнеться ось так, підсипеться, щоб воно не було так з моршками. Все зараз землею підсипеться і буде все класно. Так, працюю далі, покажу вам потім далі.